Як заробляти більше? Чому в одній і тій же сфері є люди, які заробляють легко, просто, продають дорого, а є ті, хто працює 24 на 7 і взагалі не розуміють, як заробляти більше? Що їх відрізняє? Якщо ти думаєш, що щоб заробляти більше, тобі потрібні підписники, стартовий капітал, інвестори, особистий бренд або якісь спеціальні знання в продажах, насправді все набагато простіше. Є всього 5 пунктів у твоєму мисленні. Якщо ти їх опрацюєш, ти гарантовано піднімеш ціну на свої послуги і почнеш заробляти більше. А поки зробимо невеликий тест. Закрий очі, запам'ятай усі асоціації, які з'являються у відповідь на слово, яке я скажу. Це можуть бути відчуття, емоції, думки, переконання, що завгодно. Закрий очі, налаштуйся. Гроші. Великі гроші. Що перше прийшло тобі в голову? Ось у цих асоціаціях ключ до твого фінансового росту. Запам'ятай їх, а ми йдемо далі. Ось троє людей. Одному для комфортного життя потрібно 5 тисяч доларів на місяць, іншому 1000 доларів, а третьому незрозуміло скільки. 500, 1000 доларів. Як вийде, як трапиться. Як ти думаєш, якби всі вони починали з нуля, хто б з них заробив більше? Рано чи пізно кожен із них усе одно прийшов би до своєї норми, до тієї суми, до якої він звик. Бо під кожну цифру є свій шлях. Перший, хто звик витрачати на себе 5 тисяч доларів, піде дорогою, яка веде до 5 тисяч доларів, другий до 1000 доларів, а третій нікуди не піде, бо в нього немає чітко сформульованої потреби. Скільки мені реально потрібно грошей? І він просто буде страждати і нікуди не рухатись. Зверни увагу, я кажу про потребу, а не про бажання. Чи хочеш ти заробляти 10 тисяч доларів? Звісно, хочу. А 2 мільйони? Так. А 100 мільйонів? Так, звичайно, хочу. Але от уяви, дають тобі 100 мільйонів доларів. Що ти будеш з ними робити? У тебе є чіткий план, як ти будеш жити на 100 мільйонів у місяць? Немає. А коли немає конкретного плану, немає і мотивації ці гроші заробляти. Тому якщо ти складеш собі таблицю і детально пропишеш усі свої потреби, скільки тобі потрібно і на що конкретно для комфортного життя, у результаті вийде певна сума. І ось до цієї суми йти значно простіше, ніж просто до якихось абстрактних 100 мільйонів. Але є один нюанс. Уяви, ти заробила цю суму, яку хочеш на місяць. Що ти зробиш у першу чергу?
Тобі потрібно 5 тисяч доларів. Ти їх заробила, вони в тебе є на рахунку. Що ти зробиш у першу чергу? У мене на наставництві була клієнтка. Вона дуже хотіла заробляти 3 тисячі доларів. Але її стеля була 1000 доларів, і вона ніяк не могла її пробити. За 2 місяці зі мною вона навчилася продавати, зрозуміла, як упакувати свій аккаунт в Instagram, як правильно запускатися, як мати впевненість у собі, чіткий скрипт продажу, все, що говорити, що продавати, як продавати на високий чек. І нічого, грошей не надходило. Я сама була в шоці, вона ж робила все правильно. Клієнт каже: так, мені подобається, кидай карту, і не платить. Що не так? І потім з'ясувалося перше, що моя клієнтка хотіла зробити з цими грошами це віддати борги, купити квартиру батькам, дати брату, сестрі, всім роздати, а собі залишити зовсім трохи. Важливо зрозуміти, завдання мозку – зберігати енергію. І в такому випадку навіщо заробляти більше, якщо ти все одно все віддаєш? Як не було грошей, так і не буде. Просто стане більше клієнтів, тоді навіщо взагалі паритись і навіщо заробляти більше? Може, логічно взагалі не брати грошей, не брати нових клієнтів, якщо їх все рівно не буде більше грошей. І клієнти це відчувають. На підсвідомому, невербальному рівні вони зчитують, що щось тут не так, щось їм не треба до тебе йти. І от коли моя клієнтка пообіцяла собі, що за перші гроші зароблені, вона купить собі те, що вона довго хотіла, але не наважувалася, через тиждень вона закрила ціль, і клієнти почали самі оплачувати. Це магія? Ні, це просто мислення. Тому подумай, куди підуть твої перші гроші. Зараз я дам тобі лайфхак, як почати заробляти в 10 разів більше. Якщо ти продаєш свої послуги, все, що потрібно зробити, це підняти свій чек у 10 разів. Якби ти брала 5 тисяч гривень, став 50 тисяч гривень. Якщо брала 10 тисяч гривень, став 100 тисяч гривень. Шок? Думаєш, ти що, з глузду з'їхала? За що я візьму такі гроші? Хто в мене купить? У мене ж немає мільйона підписників в Instagram. Я розумію твоє обурення, але давай розберемося, подивимося на двох експертів. Допустимо, Анна і Марія. Обидві фітнес-тренери. У обох по 5 років досвіду, сотні задоволених клієнтів. Класна форма, класні результати, все круто.
Обидві професіонали, але Анна бере 1500 гривень за тренування, а Марія 150 тисяч гривень за 3 місяці співпраці до результату мінус 5 кілограм. Чому при однакових умовах, досвіді і підписниках одна заробляє в 10 разів більше, ніж інша? Розуміти, за що можна брати велику суму, треба зрозуміти, навіщо клієнти купують послугу. Уявімо потенційну клієнтку Катю. Вона хоче схуднути, хоча вже 3 роки ходить по тренерах, сидить на дієтах і нічого не виходить. У неї жахлива невпевненість в собі. Вона мріє про тіло своєї мрії, але нічого не виходить. Тепер подивимося на пропозицію Анни. Анна з порогу дає низький цінник. І по факту що вона пропонує? Ходити до неї на тренування, а що в результаті вона не знає, що буде, гарантії немає. А наступний експерт говорить: заплати 150 тисяч гривень, і ми з тобою працюємо до результату мінус 5 кілограм, які ти хочеш скинути. У мене система досягнення результату. І подивіться глибше. Клієнтка вже 3 роки платить різним тренерам, дієтологам, ходить на різні масажі, на різне харчування. І вона вже 100% потратила більше 150 тисяч гривень. І фактично, якщо все це скласти, то вийде близько мільйона. І що вигідніше? Заплатити зараз 150 тисяч гривень за 3 місяці, які вона отримає результат, чи знову ходити до тренера і платити 1500 за тренування, але без гарантії результату. Очевидно, вигідніше йти до тієї експертки, яка дає гарантію результату і працює дійсно до результату. Ще раз заплатити 150 тисяч гривень буде доволі напружено, тому краще вже отримати результат за 3 місяці. І по факту вона досягне його саме за 3 місяці, тому що її мотивація буде вищою, ніж у випадку, якщо вона буде платити за тренування по 1500 гривень. Таким чином, клієнтка задоволена, експерт задоволена, і всі знаходяться він-він, всі в плюсі. І дівчина також задоволена, бо вона отримує результат, і всі щасливі. А єдина, хто не задоволена, це та клієнтка, яка продає консультації та тренування за 1500 гривень, тому що вона не дає ніяку гарантію результату. І взагалі не зрозуміло, що дасть саме це тренування за 1500 гривень. Хоча вважає, що вона робить велику справу, продаючи дешево. Але по факту все навпаки. І коли ти це зрозумієш, що продавати дорожче означає давати більше користі клієнтам, а не менше, ти починаєш заробляти швидше, набагато швидше. До мене прийшла інша дівчина, також експерт у фітнесі, але вже в більш такому глибокому, вузькому сегменті. Вона чемпіонка з фітнес-бікіні.
І вона продавала індивідуальне ведення за 10 тисяч гривень на місяць. Ми легко підняли ціну до 50 тисяч гривень за 4 дні прогріву в сторіс і один день продажів вона заробила близько 300 тисяч гривень. Після цього ми пішли ще далі, підняли чек ще в 10 разів. Особисте ведення 3 місяці до виходу на сцену, і воно коштувало вже там 5 тисяч доларів. Але ми зрозуміли, що є дівчата, які слідкують за нею тільки для того, щоб вийти на сцену. Вони хочуть виступати, вони хочуть носити ті самі красиві купальники, вони хочуть мати таку підтягнуту фігуру, і саме за це вони готові платити по 5 тисяч доларів за 3 місяці повного ведення. Тобто тобі потрібно чітко зрозуміти, ти не продаєш сам продукт, ти не продаєш консультацію, тренування, заняття там з англійської або ще щось. Ти продаєш результат. Коли ти продаєш результат, ти можеш брати і в 10, і в 100 разів більше. Тому що люди платять саме за результат. Вони не готові платити за покращення рівня англійської, вони готові платити за можливість вільно спілкуватися, вести блог, знімати відео англійською. Вони готові платити за це, а не просто за консультацію. Не за заняття з англійської мови, розумієш? Коли ти перелаштуєш свій мозок не на продаж, а на результат, ти зможеш продавати дорожче. Що ж тобі зараз заважає заробляти 10 разів більше? Давай розберемося. Згадай перші асоціації, які в тебе виникали на слово «великі гроші». Можливо, це погано, це незаконно, десь там нечесно. Можливо, ти боїшся, що коли почнеш заробляти більше, всі від тебе відвернуться, ти залишишся самотньою, нікому не потрібною, або навпаки, будеш дуже багато працювати, і в тебе не залишиться часу на родину, на стосунки, на відпочинок. Ось ці внутрішні установки заважають тобі заробляти. І навіть якщо я дам тобі чіткі шаблони, що робити, щоб підняти цінник, це не спрацює, якщо ти не пропрацюєш свої негативні переконання, пов'язані з грошима. Бо інакше ти просто фізично не зможеш підняти ціну. Як пропрацювати ці установки, як упакувати себе так, щоб продавати легко, з задоволенням і без тиску, усе це за посиланням в описі. Удачі!